Доброго ранку, малята! Пропоную сьогодні разом зі мною зробити ранкову гімнастику.
Вправа перша. Піднімання стрічок угору. Основна стійка, руки зі стрічками опущені вниз. Підняти руки зі стрічками через сторони вгору. Вдих. Помахати стрічками над головою. Опустити руки вниз, видих. Повторити 6 разів. Наступна вправа – піднімання стрічок в сторони. Стійка, ноги нарізно, руки зі стрічками опущені вниз. Поворот тулуба праворуч, підняти руки зі стрічками в сторони. Вдих. Повернутись у вихідне положення. Видих. Те саме ліворуч. Повторити 4 рази. Наступна вправа – торкання стрічками колін. Сидячи на підлозі, ноги прямі, руки зі стрічками внизу. Зігнути ноги, стрічками огорнути коліна, голову нахилити вперед. Повернутись у вихідне положення. Повторити 6 разів. Наступна вправа – стрибки зі стрічками. Основна стійка, ноги разом, руки зі стрічками внизу. Стрибки на місці на обох ногах, вільно змахуючи стрічками. Повторити 2-3 рази із зупинками. Ходьба у повільному темпі по звивистій доріжці.
Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!